Всім привіт! Вирішив я вийти сьогодні трошки раніше. На годиннику 6:27, якщо видно. Це якщо видно. У мене є замовлення, поки я підходив до машини. Комфорт в центр. І погнали. Трошки вирішив я, ну, постараюсь змінити свою тактику, вибачайте, сонце дуже сильно сліпе, просто нереально. Хочу трошки поміняти свою тактику, виходити трошки раніше, хоча б, щоб я там десь отак в 6:30 був в машині, або хоча б там о 7 я вже брав замовлення. Тобто, коротше, на десь годинку виходити раніше, тому що на поздняках це реально для мене якась проблема. Я не можу ніяк, ну як проблема, не така собі проблема. Не можу ніяк взяти замовлення. Буває, стою просто купу часу, намагаюся звідси виїхати. Потім беру замовлення і їду ну, десь плюс-мінус годину з цим замовленням на правий берег. По лівому берегу я скільки раз не питався кататися, щось воно не сильно у мене виходить. Ну, тобто каси набагато гірші у мене, ніж я катаюся по... Ну, виїжджаю так от годину на правий берег. По правий берег, ну, він трохи більше рулить. Подача у мене он 300 метрів. Перше замовлення, Uber Comfort. Всі знімають уклон, а я буду знімати Uber. Що там в тому печальному Uber? Можете глянути тут. Для когось він печальний, для когось дуже печальний. А для когось, ну так, більш-менш робота є. У мене не така, може, супер якісна по заробітку, але супер якісна по ментально-емоціональній складовій, якось так можна сказати. Так, на вулиці щось прохолодно, 10 градусів. Коротше, 6:29, повертаю у двір, їду забирати пасажира. Працюємо! 200, менше 20 хвилин, ну 20 хвилин, коротше, я в центрі. <laughs> В центрі. 6:48, я в центрі. Я в 6:48 вже не пам'ятаю, коли я взагалі з дому виходив, а тут я вже в центрі. Так, закриваємо в чекбоксик. Так, це готівочка була, перше замовлення. Так, що по замовленням? А по замовленням дивимося коефіцієнтом. Ось що.
Базочка! Х'юстон, базочка, 5,7 подача. Добре, що в Uber можна хоч відміняти скільки хочеш. 182 гривні я заробив за цю поїздку, кілометрів за 10-11, мабуть. Фух, так, чекаємо на замовлення. Чесно кажучи, я звик працювати в своєму графіку, хоча це всього-навсього, там, не знаю, година, різниці година з моїм графіком. Коли я іноді працюю там в суботу або неділю, там виїжджаю, чи там ввечері, в вихідний день, я реально себе відчуваю як якийсь новачок, і я просто не знаю, куди там правильно брати, куди неправильно брати. Ні, коли є робота і типу, насипає, воно можна брати куди завгодно і їхати, і ти з будь-якої точки, скажімо так, виїдеш. Просто треба підбирати, щоб гарні були замовлення, там, типу, з коефіцієнтом або просто по тарифу. А коли замовлень мало, і ти починаєш реально, ну я починаю тупити. Просто, типу, куди їхати, а куди не їхати. І оце от саме зранку. Ні, я би все одно їхав, поки я йшов до машини, нічого не пікнуло. А тут я підійшов до машини якраз і пікнуло з 300 метрів подачі. Так що, коротше, менше тексту, я працюю. Початок дня. Походу є замовлення на вокзалі, тому що з вокзалу приходять замовлення, але 4, ну, 5 кілометрів подачі — це не цікаво для мене. Це дуже далеко. Так що я щось там накатаю і буду знімати. О! Що я хотів показати? Я хотів показати. Так, вокзал, поки нічого цікавого, мінімалка по комфорту. Швидкість виконання замовлення просто вражаюча. 8 хвилин. 8 хвилин, 5 км. Кайф.
Потихеньку, да, не спішіть.
Дякуємо вам, що хоч таке спасіння.
Будь ласка. Хай ваш водитель шукає вас.
Знайде.
Все, удачі. Водитель. Проїхали, коротше, з Полтавської області до онкоцентра сюди, на Юлії Здановської. Водитель на Ланосі не туди поїхав. Перший чи другий чи третій раз в Києві, щось кудись він не туди поїхав, я їх на Дружби народів на НП самому внизу там забрав. І він боїться їхати, коротше. Вони круги намотали, час каталися. <coughs> Я кажу, як ви без навігатора? Перший раз заїжджаєте, ну типа, блін, якщо не знаєш, я не знаю, як можна без навігатора. Там розв'язка Патона, каже, ой, я не знаю, куди їхати. Коротше, ось вам і людина. Так я ж спитав, якщо не секрет, скільки коштує ж поїздка з Полтавської області сюди, в Київ? Каже, це наш знайомий, то він бере 15 гривень кілометр. А другі хлопці-таксисти беруть 20 гривень кілометр, типу, що пустим же ж вертаються. Я кажу, о, та це ж типу і нормально у нас якби такса така, скажемо. У нас, кажу, теж то саме, кажу. Якщо брати просто по тарифу, то за город, мабуть, навіть і не 15 у нас там, де там по уклону, по стандарту, там 13 чи скільки. Точно не знаю, але може 15. Кажу, ну, коротше, це плюс-мінус так само, як і у нас. І ще він чекає на... Буде їх чекати. Ну, не знаю, як зараз не буде розчитуватися, але не важливо. Каже, 15 гривень кілометр і 100 гривень час очікування, коли вони там в лікарні розберуться. Ось так от. Каже, десь, коротше, 5 тисяч. З вами поїде моя дочка, вона вже виходить. На Антоновича 176 їдемо. Добре, ставлю зрозуміло в чат і пасажир знає. Каже, десь 5 тисяч гривень. Полтава це скільки десь? 350-300 кілометрів. 5 тисяч гривень без комісії. На паливо скільки там буде? 1000 гривень максимум. Да, непогано, скажу вам, непогано так смотатися туди-назад. Навіть би, мабуть, і я так поїхав. Хоча по 15 гривень кілометр це, ну, це реально мало. По 20, да. Блін, ну вони считають 15 гривень кілометр туди і назад. Тому у нас чуваки катаються по 15 гривень кілометр в одну сторону, ще й комісію платять. Так що так от. А по 15 гривень туди і назад це, не знаю, коли мало роботи, можна катнути. Юліанна. Дякую. З вами поїде моя дочка. Так, я так задом зразу заїду, щоб з пасажиром виїжджати.
Все. Працюємо далі. О, 9 година, 9 година 17 хвилин. Моя каса складає 1100 гривень. 1100 гривень. А так я, в принципі, зазвичай роблю одне замовлення, закриваю там 250-350 гривень за одне замовлення за годину і все. Ну ладно, в 9:20 це вже два замовлення роблю. Коротше, зараз є 1100. Коротше, я туди теж їхати не багато кажу. Коротше, туди я їхати не буду. Тут якийсь парапет, зараз буде відкривати двері, гахне дверями від цей парапет. Нафіг надо, все, отак от. Біжить. Чесно кажучи, нікого нема, але якщо біжить, то це вже непогано. Ну, бачите, який парапет тут високий. І щоб став так, щоб справа було місце, відкрити двері. Камеру я накрутив. Це мій пасажир. Це не дочка, не похожа на дочку. Що в мене тут насипає щось? Так, треба, мабуть. Так. 10:40. Де моя поїздка? Так, що це таке? Це отмена. 1820 щось там 5. Каса просто вогонь. 10 замовлень, 102 км пробіга. Майже все просто по базі, там якісь були там щось коф плюс 20, плюс 30 гривень, це типу 1,1, 1,2, коротше. Але все одно навіть по базі катнув нічого так. Це за 4 години. Це офігенно. Магія 6 ранку і навіть не 6, а 6:30. 6, я в 6:20 вийшов. Блін, мені сподобалось. Мені хочеться вийти, може, ще раніше. В 6. 5 не вийду, реально. Мені, щоб вийти, це треба годину. Тобто прокинутись, годину, щоб зібратись, поснідати, сходити в душ. Я ж не можу їхати отак от воняти, як ця людина тут тільки що. Ну це капець. Тому мені треба реально година. І мені треба, якщо вийти в 5, ще й 10 хвилин там до машини дойти. Це, коротше, ну реально в 4 вставати. Ну це треш. Реально це треш. А от в 6 виходити, щоб вже в 6 там 10 бути в машині. Оце ще прикольніше. Реально магія 1800. Як казав Шпак, зранку в 5 утра не виїхав, 1000 не заробив. Це 100 пудов. 100 пудов. Так, я на ретровілі. Так, в пошуку є, в пошуку замовлень.
Треба сходити взяти водички і працювати далі. Блін, ну мені сподобалось, реально сподобалось. Так, я не знаю, буду я вставляти чи не буду я вставляти кожне замовлення. Може, і не буду на монтажі. Просто давайте, вон дивіться, а просто хочу показати, що звичайні замовлення вожу. До речі, я вже катаюсь з кондиціонером. Отак от насипає. Дуже жорстко. Так, сонце світить. Давайте перейдемо сюди, мабуть. Отак краще буде видно. З кондиціонером працюю, хоча на вулиці 18 градусів, сонце світить, дуже жарко і літає пух. Ну от з першого замовлення 182 за 13, 108 за 5, 205 за 13. Це я буду округляти. 260 за 16, 183 за 6. Це комфортик. 160 за 8,5, 150 за щось там, 147 за 4, 163 за 2,2, 224 за 8,4, 190 за 10,7. Тобто, бачите, що в принципі можна було б з'їздити, да, Кубанської України. На лісову не хочу. Треба зараз вимкнути. О, тут ще й ков світиться. Поки я на UPG збігаю, вимкну X, щоб менше насипало, менше, щоб я пропускав. І ось така от каса вийшла. Так, погнав я. Ух. Ух. Можна потягнутися. Ох. Ретро. Віль. UPG. Блін, що, підемо як велика рогата худоба? Дві легендарні тачки в таксі. Газировочка і ланосик. Пляшка влязе, отак от, влазе. А я вже взяв замовлення. Віра на Святошина. Так, показує машина, що мені до сервісу залишилося 1340 кілометрів. У мене налаштовано так, що сервіс попереджає за 1500 кілометрів, коли треба робити сервіс. І я сам виставляю на 9 тисяч. Тобто він попереджає за 1500, тобто коли 7500 кілометрів залишається. А, тут нема виїзду. Ну ладно.
Нема, то й нема. Коротше, коли сервіс показує титинь, сервіс 1500 до сервіса кілометрів, то це означає, що це 7,5 тисяч я проїхав. І от зараз я плюс-мінус, мабуть, цей тиждень, а може наступний тиждень я вже буду записуватися. Знаю, що мені треба зробити ТО, ці колодки поміняти треба буде передні, тому що на останній раз сказали, у тебе все в повний порядок, але треба поміняти колодки. Я ще мій мото, чи як воно там називається, ці всі колодки для Hyundai, всі їх постійно ставлять. Блін, я не шоу мій. Боже, ну коротше, хто ставить на Kia Hyundai колодки, всі кажуть, оці став, оці став. Я ще мій мото, <laughs> я не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, коротше, вони прям всі їх ставлять. Ой, я не дивився навіть, що я там знімаю. Блін, воно, коротше, отак треба. О, давайте, бо щось воно, картинка буде не дуже гарна. А цей раз, я думаю, якісь, може, інші поставити, якийсь Roadhouse чи ще щось. Тому що коли я торможу, в мене якісь. Коли притормажую нормально, а коли вже от перед зупинкою такі от наче колодки вже стерлися і труть по диску. І це з самого початку, як мені поставили ці колодки. От притормажую нормально, а потім такий, як прям такий от звук, блін. Коротше, я думаю, що це саме від колодок. Може, це якесь паліво попалось, може ще щось, не знаю. Но до цього такого звуку не було. Після встановлення колодок є. Так що. І я зроблю ТО і заберу всі ці розпечатаю заказ наряди, щоб порахувати, скільки я там проїхав. А я вже проїхав 50. Зараз 118, я купляв, коли було 60, здається, 5 чи 6. На відео я подивлюсь, коли я купляв машину, коли я її оглядав. Здається, це виходить 50 тисяч кілометрів за рік і раз, два, три місяці. І подивимося, скільки я там витратив. Що ж там по амортизації? Що ж там амортизації? Багато хто каже амортизація, зрозуміло, що це типу термін, ну, не такий, як багато хто думає, амортизація, це просто нібито на обслуговування, але це не так. Амортизація — це коли і на обслуговування треба, і коли ти будеш продавати автомобіль і потім купувати такий самий, і оця от різниця в втраті вартості, оце от амортизація. Якщо я правильно розумію це слово, це так. Але так, в принципі, в таксі, я так дивлюсь, багато хто вкладає значення цього просто як на обслуговування. І просто кажуть, на обслуговування, амортизація. Або, наприклад, хто знімає, взагалі нічого не показують. Каса, оце, мабуть, самий правильний просто каса, пробіг, все, максимум, що скільки годин працював. Тому що це от я пишу на газ, на амортизацію, на податки. Ну, коротше, багато хто не розуміє, що я це маю на увазі. А чи відняв я комісію ще? О, пасажирка. А чи відняв я комісію агрегаторів з цього? Да, я комісію віднімаю. Тому буду, скоріше за все, писати просто каса, пробіг, годин, скільки і все. Добрий день.
Доброго дня.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by
Ого. Мондео. Був колись універсальчик класний. Це, конечно, такий вид уже поимевший тачан. Що Uber насипає? 7,7 подача. Спасибо. Спасибо. Чекаємо. Да, до речі, тільки що от як він Рівермол, Ретровіль. От приїхав. Піковий коефіцієнт 36 гривень. Тобто, ну, копійки. Що це? 6 подачі, не цікаво. 8 подачі, не цікаво. Коротше, 220 за 11. Вже двушечка є. Хо-хо-хо. Непогано. Непогано, непогано.
I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head.
Їду по Грінченка в сторону Бражка на заправку БРСМ. Сьогодні я приїжджав і побачив, що там ціна на газ 24,99 зі знижкою від UPG, ой, боже, UP, зі знижкою On Taxi, це ще гривна 50. Мені якраз треба заправитись. І це буде взагалі, блін, по 23 гривні 50 копійок. Після того, як я з'їздив на Святошино, я пообідав. Потім потупив, посидів після обіду, як завжди. Взяв одне замовлення, приїхав на Лесі Українки. Потім до мене підійшов військовий, який попросив його підвезти на автовокзал. Я його підвіз, каже, скільки буде коштувати. Я кажу, ні скільки, типу, каже, такого не буває. Я кажу, буває, для військових буває, типу, я просто вас підкину, кажу, все одно роботи нема, сижу. Типа, і, блін, все одно він, коротше, 200 гривень дав і сказав, ні-ні-ні, типу, машина на повітрі не їздить, заправляти треба, всі ми люди. Коротше, і дав 200 гривень.
Сказав, запчастини ти купляєш. І, коротше, ось так от буде у мене ще плюс 200 гривень. Мимо каси, можна так сказати, уберівської. І ще у мене було 30 гривень чайових. Це 20 плюс 10 по готівці. І виходить, буде 230 гривень. Так, що ми бачимо? Ми бачимо ВОК Стела 29 гривень. А там зі знижкою від Приватбанка і ВОК Pride через різні знижки буде мінус 3,50, це виходить 25,50. 29, 20, 25,50, а там буде 23,50. Типа, ого, ну, 2 гривні різниця, це прикольно. Шка, БРСМ нафта, і тут саме 24,99. Ага. І тут заправляється Daihatsu Terios. Здається мені. Така от заправка, коротше. І зараз я задуюся повний бак газіка. Повний бак газіка. Все. Погнав я. 46 літрів. Ух! Блін, вже жарко тут. Потім що там була ерунда з подачі 5,5. Коротше, поки стояв на заправці, блін, аж на 1000 майже 100 гривень зі знижкою вийшло. 1080 щось з копійками. Поки стояв на заправці, зрозумів, що треба зробити. Що я оці 200 гривень я просто закину на банку Стерненка. Пана Стерненка, який постійно збирає на FPV дрони. Я думаю, що багато хто знає, хто це такий. І теж туди донатить. Туди можна закидувати постійно. Тому ці 200 туди. На добру справу. А що я тут візьму? Треба якийсь тіньочок уже шукати. 22 градуси, але щось дуже-дуже жарко. І треба шукати якийсь тіньочок і ждать замовлення.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you Give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
Каса 2530 плюс 230, 2760 виходить. 15-17. Пробіг 158 кілометрів. Отак виходить, працюю я не повний день, тому що треба там по справам. Коротше, що я скажу, 15 замовлень я зробив, можна сказати, 16. Непогано мені сподобалось перша половина дня, виходити в 6:30, 6, там 6:20. Коротше, треба частіше так виходити і подивитися, як воно буде. Тому що, в принципі, сьогодні так дивлюсь, ну, по Uber коефіцієнтів майже не було. Що там в Болті, не включав його навіть в Уклоні, теж не знаю, що яка там ситуація, але, в принципі, скільки там з 2000 заробив з 6:30 до 11:30 за 5 годин. Непогано, мені сподобалося, треба виїжджати частіше. Раніше виїжджати, частіше виїжджати раніше. Ось так от. Всім дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. Все, бувайте. Я в іншому одягу, тому що зараз вівторок. Сподіваюсь, ввечері я вже змонтую відео. Зараз прийшло повідомлення, потрібна допомога на Руслану 110-ту бригаду зробити автомобіль, який у нього там знаходиться на передовій. Автомобіль потребує ремонту, тому що він стоїть. Коротше, банку я залишу для тих, хто донатить, будь ласка, залишу в закріпленому, першому закріпленому коментарі. Можу ще залишити під відео. Там буде посилання на цю банку. Будь ласка, хто скільки може. Як кажуть, маленьких донатів не буває. 5, 10, 20, 30, 100 гривень завжди будуть поміч. Дякую.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.